Вибори, парламентські вибори. Хто би що там мені не говорив, які би там стереотипи не формувалися довкола там депутатів Верховної Ради України, депутати Верховної Ради України вже інші. Практично шістдесят відсотків депутатів Верховної Ради – це люди, котрі стали депутатами Верховної Ради перший раз. Більшість з них налаштовані чітко на європейський курс України. Ви знаєте, що дуже багато ініціатив, починаючи від е, е, позбавлення статусу позаблокової країни, прийняття цілої низки законодавчих ініціатив, які стосуються е, змін і змін в країні, а також більш жорсткішого підходу до проявів корупції, це є ініціатива тих людей, котрі є сьогодні в парламенті. Ну, наприклад, почнемо з концептуальних речей. На закон про прокуратуру. Ми внесли зміну, яка сьогодні дає можливість призначити прокурором області, наприклад, людину, яка не працювала в системі прокуратури. Якщо раніше прокурором області може стати тільки той, хто пропрацював в системі прокуратури п'ять років. Сьогодні ми можемо призначити будь-яку досвідчену людину, яка ніколи не пропрацювала в системі, прокурором області. Це є здобутком. Це